Марафон продовжують телеканали Тернопіль один та ен те бе. Дякую, що з нами. За мить розповім все, що актуальне в Тернополі, області та країні. Захищав Україну і віддав за неї своє життя. Із сорокасемирічним Віктором Чорнооким попрощалися у Шумській громаді. Він був сержантом, командиром відділення гірсько-штурмового взводу. Загинув під час наступу на Херсонщині. Сотні людей прийшли віддати останню шану захиснику. Стоячи на колінах з квітами та свічками в руках, вони зустрічали траурний кортеж. На площі Героїв Майдану у Шумську відправили панахиду, поховали Віктора Чорноокого у рідному селі Тилявка. Вічна пам'ять українському воїну. І, на жаль, Тернопільщина продовжує втрачати своїх воїнів. У ці дні наша область у жалобі. У боротьбі з російським агресором загинули наші земляки. Ворог забрав життя Олександра Дичка із Козлівської громади, Ярослава Качуровського з Великогаївської громади, Дмитра Антикуза та Григорія Смачила із Козівської громади. Також на війні загинули Ігор Луців із Підгаєцької громади, Андрій Скуржавський із Чортківської громади, Артур Шараськін з Тернопільської та Микола Чеплюк із Великодедеркальської громади. Щирі співчуття родинам, які втратили дорогих людей. Не пробачимо росіянам смерті цих відданих Україні захисників. Вічна їм пам'ять. Далі ж до новин зі штабу. Знову понад півтисячі російських воєнних знищили українські захисники. шістсот п'ятдесят окупантів лягли в українську землю. Наша армія бореться з окупантом і ліквідує їхнє озброєння. п'ятдесят п'ять ворожих автомобілів, вісімнадцять бойових броньованих машин, одинадцять артсистем вже не допомагатимуть агресору наступати на українські міста. Знищили наші ще й десять танків, по одному гелікоптеру і реактивній системі залпового вогню, чотири безпілотники та чотири одиниці спецтехніки. Наша армія веде успішний контрнаступ на Харківському напрямку. В Генштабі Збройних сил України повідомили, що завдяки підтримці місцевого населення українське військо просунулося майже на п'ятдесят кілометрів за три дні. За даними розвідки, окремі ворожі підрозділи зазнали значних втрат. Віримо в наших воїнів і дякуємо їм за відданість Україні.
Тим часом на Тернопільщині продовжують перевіряти документи і в місцевих, і у внутрішньо переміщених осіб. До останньої категорії є особливе прохання. Якщо ви зареєструвались на допомогу на території України, то, змінюючи місце проживання, змініть і дані. Поліція особливо ретельно зараз це контролює, тому просить із собою носити документи.
Виявляємо багато людей, які приїхали, зареєструвалися, виїхали і не знялися з реєстрації. Частина з них отримують кошти, тому частина з них зареєстровані через прихисток до тих мешканців, яких вони проживали. Ми звертаємося до всіх, наведіть порядок, будь ласка, з цими документами, з цими обліками, щоб не вийшло так, що людина отримує тут допомогу, виїхала за кордон і десь в якійсь іншій державі також отримує допомогу, тому що це буде порушення, яке може потягнути за собою навіть кримінальну відповідальність.
Продовжуємо. Постраждав п'ятнадцятирічний юнак. У Копичинцях трапилася аварія. Легковий автомобіль врізався у мотоцикл, яким керував неповнолітній. Хлопець отримав численні травми, його госпіталізували. У водія авто взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Триває слідство. І ЮНІСЕФ надає Україні тридцять автомобілів для транспортування вакцин. Першу партію з десяти автомобілів передала під час свого візиту виконуюча директорка ЮНІСЕФ Катрін Рассел. Вона зазначила, що надалі автомобілі-рефрижератори – це черговий етап до удосконалення холодового ланцюга, що дозволить не лише швидко розвозити вакцину в регіони, які їх потребують, але й ефективніше використовувати засоби імунопрофілактики. Також Україна починає отримувати вакцини, загалом отримає більше півтори мільйона доз як гуманітарну допомогу. Наші волонтери – це дивовижні люди, ті, які можуть знайти практично все, і ті, які не перестають працювати ні вдень, ні вночі, і не зважаючи на свої особисті тривоги. Зараз ми розповімо вам історію однієї такої волонтерки. Поки Лариса допомагає військовим, її чоловік захищає країну.
Волонтер – це не робота, а поклик душі, який стає ще сильнішим, коли твоя рідна людина перебуває на фронті. Знайомтесь, це Лариса, жінка із Борщева. До початку війни працювала вчителькою фізкультури. Та війна внесла свої корективи. Нині Лариса волонтерить.
Почали волонтерити на військкоматі. Готовили хлопцям сухпайки в дорогу, що привозили нам, ми їм все роздавали. І миючі засоби, і одяг, і спальники, все, що було, ми їм роздавали.
А ще влаштовувала разом з іншими волонтерами благодійні ярмарки. Чи не щодня плела маскувальні сітки. Зараз цим займається лише за потреби. Заразом вчить їх плести і нас.
Тут я зав'язала і просто десь так от зацівоськувати можу.
Так. Так, а отак. І собі пробуйте зачіпати за сіточку.
Хаотично, узори, які вам подобаються.
Життя жінки кардинально змінилось одного дня, коли дізналась, чоловік відправляється на фронт. Відтоді увесь свій час присвячує тому, аби забезпечити свого коханого та інших захисників усім необхідним.
Мій чоловік військовий пенсіонер, якраз пару тижнів поїхав за кордон і дзвонить, каже, я їду додому. Ну, відмовляти я його ніяк не могла, бо ну, я розумію, що це. Син старший, теж у мене військовий в Тернополі, то він йому, він йому сказав, може, тато залишися. Він каже, а як я можу залишитися, як ти можеш піти, а я залишуся. Навіть бесіди не було. А я, я, ну, я жінка військова, я знаю, що це таке, що ми його ніколи не бачили вдома.
Із першого березня Лариса не розлучається із телефоном, чекає на дзвінок від чоловіка. Посміхаючись, розповідає, тепер точно знає, чого потребують військові. Саме тому розпочала готувати сухі борщі та спеціальні свічки. Разом із іншими місцевими волонтерами збирає кошти на тепловізори та машини.
Він інколи сміється, як є зв'язок, і він сміється, каже, я не з жінкою говорю, а з волонтером. Ні, бо я питаю хлопцям, що вам потрібно. Я знаю їхні проблеми зсередини. І знаю, що на даний момент їм необхідно. Вчора хлопці дзвонили з передової, варили мій сухий борщ з борщевого. Я всушила все, попробувала одну партію вдома зварити, як вона, що там необхідно, і їм передала дві, два таких пакетика, як то кажуть, щоб вони попробували. Дуже їм сподобалося, вчора з'їли. Я кажу, хоч сфотографуйте, скиньте, подивитися, як він виглядає. Чоловік каже, вже нема що фотографувати.
Нині жінка і надалі продовжує волонтерити. Займатися цим буде до перемоги, бо знає, допоки її чоловік захищає нас на фронті, вона повинна бути надійним тилом для нього тут.
Продовжуємо у неділю одинадцятого вересня біля фонтану Кульбаба у Тернополі відбудеться благодійна барахолка. Початок о дванадцятій годині. Там можна буде знайти одяг, взуття, книги, прикраси та багато іншого. А найголовніше, що всі виручені кошти передадуть на допомогу військовим. Для того, щоб продавати свої речі, треба зареєструватись за номером телефону, який ви бачите на екрані нуль дев'яносто шість шістдесят п'ять п'ятдесят п'ять чотириста тридцять дев'ять. Тернополян просять прийти, придбати щось і цим підтримати акцію і військових. Він співає, щоб допомагати військовим. Музикант із Кривого Рогу їздить українськими містами з гітарою, даруючи людям емоції, а натомість збирає гроші для потреб армії. Днями Іван Заміга побував і в Тернополі. Нашим журналістам зізнався, місто його вразило. Більше дивимось далі.
Подорожує і співає, щоб допомагати військовим. Вже півроку Іван Заміга їздить українськими містами. Завжди на центральних вулицях його можна побачити з гітарою, добрим настроєм та табличкою, на якій він написав «Я не можу стріляти, але вмію співати».
Для мене було несподіванкою, що люди дуже позитивно це сприйняли і навіть замовляли пісні, казали, там, це для нашого там військового там Васі. Ось. І я зрозумів, що навіть в такі складні часи музика потрібна людям.
Почав свою співочу волонтерську діяльність Іван у рідному Кривому Розі. Саме туди до родини музикант переїхав на початку повномасштабної війни. З третього березня, розповідає, він докорінно змінив весь свій пісенний репертуар.
Я е, виріс в російськомовному середовищі і розмовляв російською, і е, переважна більшість мого репертуару складали російськомовні пісні. Ну, класичні, ще в березні. Е, але в мене був вже якийсь заділ е, україномовної, е, україномовного репертуару і англомовного. Е, і я поступово, ну, почав викидати пісні. Спочатку лишав там якогось Цоя, ну, ті, що були в довоєнні часи ще в радянські. Е, а потім якось воно просто під ноль все пішло, і я розпочав вивчати нові пісні, більш сучасні. Е, Ой, у лузі майже на кожному <laughs> концерті співаю. Зараз навіть трошки відпочиваю від цієї пісні, бо іноді по два рази.
Частину зібраних коштів Іван передає на потреби українських захисників. Каже, одного разу навіть зіграв для військових.
Я співав в Кривому Розі, і до мене підійшли військові, кажуть, що не будуть казати де, але з їхньої військової частини чути, як я співаю. І вони хочуть мене запросити. Ну, це був такий перший досвід, коли я виступав на сцені. Була така зала, де, ну, десь, може, людей п'ятдесят зібралося. І всі такі спочатку були похмурі. <laughs> Е, ну, я спробував. Так, так, тільки військові. Е, ну, але наприкінці вони і аплодували, і підходили, тис, тисли мені руку, і, ну, це дуже, дуже надихало.
За півроку музикант об'їздив чимало українських міст, а також співав за кордоном. І вперше за своє життя приїхав до Тернополя.
Я був, коли повертався з Євротуру, е, то вирішив завітати сюди і просто був вражений. Тепер це моє кохання, <laughs> це місто.
Чоловік каже, саме в західних містах України по-новому відкриває для себе нашу рідну мову.
Я дуже симпатизую до людей з Заходу. Є невеличка різниця в ну, в відчутті енергетики на заході і на сході. Тут якісь люди більш харизматичні. Не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, це моє ставлення до мови. Е, мені здається, <laughs> що людина, яка розмовляє, розмовляє чистою українською мовою, вона не може заподіяти зла.
Іван Заміга каже, лагідна українізація відбувається і в його сім'ї. За півроку помітив, що на українську переходить його мама. Музикант же продовжує свою творчу волонтерську діяльність. За півроку він передав військовим понад сотню тисяч гривень.
І завтра, десятого вересня, у Тернополі знову проведуть сільськогосподарські ярмарки. Цього разу торгуватимуть на двох локаціях – на вулиці Лесі Українки, тридцять дев'ять та на перетині вулиць Миру Дружби. Тернополяни і гості міста традиційно зможуть придбати товари від виробників за нижчими цінами. Це всі новини, які встигаю розповісти вам станом на цю годину. Далі буде більше, тож дочекайтеся. Передаю слово колезі в аналітичну студію. Долучайтесь до розмови.
Дорогі Збройні Сили України! У першу чергу хочеться подякувати вам за все те, що ви робите для нашої країни, за нашу безпеку.
Сьогодні завдяки вам створюється нова українська і світова історія. Я пишаюся і низько вклоняюся вам за вашу мужність і відвагу перед ворогом, який несе смерть та руйнування нашій ненці Україні.
Ми знаємо, як вам важко, далеко від дому, але ми віримо в те, що скоро закінчиться війна, не будуть стріляти гармати і ворог не ступить на нашу землю.
Я хочу побажати вам здоров'я і якнайбільше сили. Я вірю в вас.